Чому Путін підірвав Керченський міст? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися міркуваннями на дану тему. Ви знаєте, для того, щоб розуміти те, що відбувається в світовій політиці, в світовій геополітиці, потрібно мати певну таку цілісну картину. І інколи буває, що подія відбувається, але для того, щоб реально осмислити, зрозуміти причини тієї події, більш довгострокові наслідки події, потрібно побачити ще кілька фрагментів. Отак, власне, із тим пошкодженням Керченського моста, яке відбулося вчора, і нібито у відповідь на яке Путін, ну, відповів традиційно, як він традиційно відповідає, власне, з чотирнадцятого року, терактами. Ну, удари по Одесі, власне, це той болючий приклад, який ми пережили сьогодні. Але е, повертаємось до теми Керченського мосту. Ви знаєте, дуже така м, певна цікава ситуація складається навколо і Керченського мосту, і його обвалу та зв'язку цього з припиненням зернового коридору. От всі очікували, що ж відбудеться сімнадцятого липня, і, в принципі, передбачалося, що Московія вийде з, із зернової угоди, але, в принципі, більша частина експертів розуміє, що через якийсь час, в якийсь спосіб Московія до тієї зернової угоди повинна повернутися. І так, що відбувається? Відбувається якась дія, внаслідок якої відбувається обвал Керченського мосту. Відповідно до цього, ну, очевидно, за перебріком на московських болотах розпочинається завивання, глибоке занепокоєння, ах, кляті неонацисти і всі ті інші дурості, які вони брешуть на своєму е, пропагандистському телебаченні. Це з одного боку. Але в такий спосіб Путін розв'язує руки. Розв'язує руки для того, щоб е, збільшувати ставки в рамках зернового шантажу. А зерновий шантаж – це дуже-дуже потужний для нього інструмент. Причому це інструмент, який насправді використовує не тільки Путін, а який дуже сильно використовують глобалісти, транснаціональні компанії, і навіть, <clears throat> які добряче заробляють ще й на цьому вивезеному зерні. І навіть питання не тільки в заробітку, а в певних геополітичних дивідендах. Ну, до прикладу, коли нам розповідали про те, що ми там годуємо е, бідні африканські країни, то в кінці кінців статистика, яку засвітив, якщо я не помиляюсь, президент Туреччини Ердоган, показала, що саме в африканські країни потрапило в районі п'яти чи шести відсотків українського зерна. Ну, тобто мова йде не про рятування е, голодних африканців. Це перше. Але повертаємось до цього.
Путін максимально повишає ставки. Він вже Пєсков сьогодні сказав, що от якщо зернова угода, зерно будуть продовжувати перевозити попри відсутність в цій угоді Росії, то це будуть нові ризики, і ніхто не може гарантувати безпеку тим грузам. Це перше. Друге, чому відповідь пішла саме по Одесі? Тому що Одеса порт. І не тільки Одеса, Миколаїв. І там же ж так само йдуть удари, причому зараз, швидше за все, ближче кілька місяців, ці удари, на жаль, відповідно до логіки, просто стануть більш акцентованими, більш масованими. Чому? Ну, тому що Путін буде подавати сигнали. Ага, раз ви не хочете піти на наші умови по зерновій угоді, ну, значить, ми будемо руйнувати порти. Руйнувати не так, щоб зруйнувати вщент, тому що через деякий час все-таки зернова угода повинна запрацювати, а руйнувати так, ну, щоб ви постійно, так би мовити, боялися, були в тонусі і так далі. Далі, якщо ми глянемо на середньострокову перспективу, ближчим часом світовими геополітичними центрами вже давно насправді вирішено і реалізовується спроба всадити Україну за стіл перемовин з Путіним. Причому вже, якщо ви пам'ятаєте події минулого тижня, де проявилася певна брехня Зеленського, де він на публіку для піару українцям каже, що раніше, ніж ми звільнимо Крим, вийдемо там на кордони дев'яносто першого року, переговорів не буде. А під час таємного візиту директора Ц Р У Бернса йому обіцяє, що переговори розпочнуться до кінця дві тисячі двадцять третього року. І про це виходить відповідна стаття в виданні The Washington Post. А, причому, коли Зеленського на телеканалі A B S News, по-моєму, запитують про це, він дуже сильно починає нервувати. Я про це говорив в своїх відео, можете переглянути. І так, власне, рішення про те, що нас треба в якийсь спосіб посадити, прийнято. В який спосіб? Перше, треба, щоб оцей роздутий контрнаступ, де всі покладали надії, що Залужному вдасться зробити таку геніальну операцію, як на Харківщині і на Херсонщині, що будуть приблизно такі самі результати. Отам майже легка прогулянка. А ні, легкої прогулянки немає, тому що дуже багато піару, а московська армія дуже довго готувалася. І розвідка Британії говорить, що місцями глибина ліній оборони московської армії сягає сорока кілометрів. Лінія оборони сорок кілометрів, де купа всього заміновано, де здійснюються обстріли, де московська армія має перевагу в літаках, де московська армія має перевагу в безпілотниках і ще багато-багато нюансів. Тобто реально, як правильно сказав Залужний в інтерв'ю, кожен там квадратний метр він відрив, ну, відвоюється великою українською кров'ю. Так, з другого боку гине набагато більше, але з другого боку В більшості випадків гине біологічне сміття, а з нашого боку герої. І це втрати для генофонду дуже-дуже страшні. Але на думку тих планувальників цинічних, для того, щоб нас посадити за цей стіл перемовин, ну, треба, щоб видохлись, треба, щоб пролилась ця кров. Саме тому, до речі, Залужний в своєму інтерв'ю, ну, фактично говорить, що не можна проводити от те, що там хтось на Заході до того говорив, що темпи контрнаступу не такі, там ще щось. Залужний каже, не можна проводити, тому що ми не маємо переваги в повітрі. І доктрина НАТО, і доктрина Московії каже, що для того, щоб здійснювати наступ, треба мати перевагу в повітрі. Тому те, що зараз роблять українські воїни, це і героїзм, але знову ж таки героїзм, за який платиться дуже велика ціна. Тому е- Залужний частково поламав ці плани, але тільки частково. Певне призупинення контрнаступу, чи принаймні його дуже-дуже ну, такі повільні темпи в силу об'єктивних обставин, воно має місце з одного боку. З іншого боку, московська армія зробила ударні групи не на півдні, а вище, на сході і фактично, ну, на північному сході. І звідти розпочинають свої спроби певного наступу, про що, знову ж таки, написало вже Міністерство оборони Британії, розвідка Британії, і зараз вже розтиражовано це нашими медіа. Тобто Україна частину військ змушена буде знову ж відтягнути туди. Далі, цим так званим підривом Керченського мосту, крім як зернової угоди, московська влада перенаправила цивільних, які їхали відпочивати в Крим, так, там є такі ідіоти, які їхали відпочивати в Крим під час війни, перенаправила пішохідним маршрутом материковою частиною окупованої України. Що, в свою чергу, подібно до підриву Каховської ГЕС, повинно ускладнити можливе, можливий наступ на півдні української армії. З одного боку, ну і з іншого боку, Москва ж буде кричати, ви подивіться, вони ж по цивільних стріляють і так далі. Вони можуть прикриватися дітьми, вбивати дітей, гвалтувати дітей, але оці всі речі вони в своїй пропаганді будуть використовувати. І це такий довгостроковий приціл. І з цієї точки зору їм знову ж таки цей підрив Керченського моста насправді був потрібен. І далі, для того, щоб максимально повисити ставки в зерновому шантажі, зараз повинно припинитися доставка зерна, хтось припиняється, припиняє свій заробіток. Підозрюю, що ті, хто це все, скажімо так, певною мірою організовують і планують, вони дійсно можуть спровокувати певний голод в певних ділянках землі і списати це все на те, що от зерно з України не доставляється.
І знову ж таки, це ще одна підстава для того, щоб весь світ, який нам зараз дуже активно допомагає, почав нам казати, ну ви мусите, ну ви бачите, отут контрнаступ захлинувся, там ще щось, ще щось, ну от ви ж частину відвоювали, ну що ви зараз зробите? Там є і ще багато-багато обставин. І нова зернова угода стане частиною якогось мирного договорняка, а цей мирний договорняк буде таким собі аналогом корейського поділу. Ну, тобто Північна Південна Корея аналогічно можуть спробувати поділити тут аналог такого собі корейського сценарію. Звучить дуже цинічно, але з точки зору саме холоднокровного аналізу, ну, виглядає на те, що нас саме туди ведуть. І тут з'являється дуже цікаве запитання, і це, власне, запитання, на яке я спробую дати відповідь. Коли Московія сказала, що зернова угода припиняється, вони її там не продовжують, а для мене знаковим було кілька речей. Перше – це позиція Ердогана. Ердоган сказав, що в серпні з Путіном про це поговорить. Тобто зараз він включатися не буде, при тому, що Туреччина була ключовим посередником і, в принципі, найбільше заробляла на цьому. Це такий досить цікавий, досить вагомий момент. Він чомусь бере таку паузу, при тому, що він, ну, в принципі, кидається в всі важкі геополітичні процеси. І далі, напередодні можливого ще тоді закінчення зернової угоди, радник Джо Байдена Салліван, а перед тим ще й секретар Держдепу Блінкен говорили про дуже важкі наслідки для Московії. Угода припинилась. Які наслідки? А по їхніх висловлюваннях фактично ніяких. Тобто, як і продовжувалось, тобто ті самі санкції, які були і так далі. І я це сприймаю в комплексі. Якщо ми говоримо про зернову угоду, про те, наскільки активно її піарили глобалістичні медіа, грантоїди в Україні і так далі, ну це був договорняк, в якому приймали участь і глобалісти, і, власне, транснаціональні корпорації. Добряче на українському зерні заробляли і гроші, і геополітичні певні дивіденди. І зараз те, що відбувається, це також певний свого роду договорняк. І, власне, тому, по сумі з цих всіх обставин, які я перерахував, я вважаю, що найбільш імовірним є те, що саме Москва, саме за вказівкою Путіна була зроблена оця диверсія із якимось там частковим, достатньо дрібним, насправді, пошкодженням Керченського моста, яке найближчим часом буде відновлено. А, і нехай не вводить звичайних пересічних українців в оману те, що там десь під час таких геополітичних спектаклів може проливатися кров. Для тих світових дегенератів, дегенератів, скажімо так, які управляють геополітикою, Наявність кровавих жертв, це, це можливо, їх навіть певною мірою тішить. Їм наплювати на людське життя, і це не є там жодна обставина. Це я так в тому числі натякаю, згадуючи так званий заколот, а насправді постановочне шоу, спектакль від Пригожина. Тому, власне, картина, на мій погляд, виглядає саме так. Саме Путіну, в першу чергу, було вигідно, щоб відбулася ця диверсія. І вже на завершення додам такий один цікавий акцент. Видання в Україні, яке повідомило, що за підривом Керченського мосту стоїть нібито ес бе у і нібито Військово-морські сили України. Ось це видання в Україні – це «Українська правда», яка з самого початку війни дуже тісно і дуже глибоко працює з Єрмаком. І знову ж таки ми виходимо на співпрацю глобалістів і п'ятої московської колони, яку в Україні, власне, відомо хто очолює. І ця співпраця виходить в даному випадку ще й інформаційно гарно спрацювала зсередини. Тому що, по суті, «Українська правда», посилаючись на свої якісь там закриті джерела, вона один в один повторила московську пропаганду. При тому, що офіційна позиція Служби безпеки України полягала в тому, що справжні причини ситуації на Керченському мосту поки що невідомі. І от я дійсно думаю, що вчора вони були поки що невідомі, а зараз, склавши ці всі складові, бачу, що саме Путін замовив цей весь черговий спектакль. От такі міркування. Міркування, з одного боку, достатньо складні, з іншого боку, я постарався їх, ну, максимально просто розкласти. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу прокоментувати це відео. Це дуже важливо, щоб я в тому числі розумів, чи важлива така інформація, чи зрозуміло я її подаю. Прошу вподобати, поширити, підписатись на канал, запросити друзів підписатись на канал. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.